Усім привіт! Мене звати Макс Вишинський, і я стендап-комік, котрий шарить у футболі. І сьогодні ми пройдемося по актуальним футбольним новинам. Усі ви, напевно, вже прочитали дуже багато інформації про те, що нещодавно Андрій Павелко зібрав журналістів на закриту прес-конференцію.
В чому тут закопана собака, яка ще...
Ну, агенти впливу від ОПЗЖ будуть ставити питання.
Уточнився, да, я продовжу.
Давайте чуть без базару, да?
Андрій Васильович, ви не відповіли на питання Андріюка, скільки полів з 20-го року до 22-го.
Ще раз, і не одного майданчика, і не одного стадіону. Це була така конкретна корупційна схема, чиї креветки.
Так а каретки ж ви купували. Ні, про Ньютон.
Рома, ми тут в тебе в гостях, що я не розумію.
Ні, я просто про завод.
Так а що ти влаштовуєш шоу, скажи мені?
Я не вважаю. Давайте ми підемо просто, ви знаєте.
Я тут. Так а про що? А чому йде?
Добре? Ні, ну просто Так ми не відчитуємо вас,
Бачення сказав, як такий же колега і ви. Почекайте, я своє бачу.
Рома.
Олександр.
На всі питання про корупційну діяльність пан Андрій відповідав: це не я, це виконком. Мені здається, що якщо його дружина прийде додому і застукає Павелка у ліжку з іншою, то він скаже: кохана, це не я, це виконком. І взагалі Павелко декілька годин розповідав, що він ні в чому не винен і взагалі святий. Відбілити свою репутацію поки що президенту Української асоціації футболу, звичайно ж, не вийшло, і все йде до того, що наступну зустріч з людьми в закритому приміщенні він почне з фрази «вечір в хату». А питання йому будуть ставити не «чому ви платили коліні через Емірати», а «є два стула», далі ви знаєте, на який сам сядеш, а на який Алана Плієва посадиш. Єдине, на що я сподівався, це почути на цій прес-конференції відповідь на питання, а хто ж очолить збірну України по футболу? Але Павелко там плавав. УАФ контактує з Ребровим, але у Реброва офіційний контракт з його чинним клубом. Тобто офіційна причина не працювати з Павелко. З такими темпами нашу збірну може очолити будь-хто, я не знаю, пес Патрон. Ну а що? У собаки більше шансів добитися чогось зі збірною, ніж у Буряка чи Михайличенка. Можна також позвати Поворознюка. Поворознюк – це ж нова версія Кварцяного. Ну, хоча б посміємось. А можна і звернутися до іноземного спеціаліста. Є у нас один такий, до якого дзвонять, коли щось іде не так. Щоправда, і після його призначення все далі іде не так. Слухайте, а може збірну очолить сам Павелко? Ні, ну а що? Це йому зараз ідею підкинув, да? Просто це ж буде перший тренер збірної України, який буде керувати командою по зуму. Так сказати, з камери на камеру. То, що я його вже посадив в тюрму, це нормально? <laughs> <laughs> Хорошо. Рекордсмен України по прокльонам українців та заслужений зрадник України Анатолій, прости господи, Тимощук оскаржив рішення УАФ про те, що вони позбавляють його всіх регалій і почестей. Мені цікаво, а що ще писав Анатолій в своїй апеляції? Це було щось по типу «Прошу українців перестати називати мене сказочний і хуй моржовий». Апеляцію відхилено, Толік. Зеніт тобі пухом. Михайло Мудрик перейшов в англійський Челсі за 100 мільйонів євро. 100 мільйонів євро – це бюджет Хмельницької області. І ще 99 мільйонів євро. Михайло став найдорожчим футболістом України. Наприклад, ціна Миколи Матвієнка 10 мільйонів євро. Ділимо 100 на 10 і виходить, що Мудрик у 10 разів дорожчий за Миколу Матвієнка. Давайте порахуємо, у скільки разів Михайло Мудрик дорожчий за Циганкова. А, стоп. На нуль же ж ділити не можна. Михайло вже встиг дебютувати за лондонський Челсі і в дебютному матчі проти Ліверпуля в одному з епізодів пробіг зі швидкістю 36,6 км на годину. Це швидше, ніж мій Форд Фієста в неділю без заторів. Знав би, Мудрика в кредит взяв. Про дебют нашого футболіста в англійському чемпіонаті вже виразив свою думку легендарний Стівен Джерард. Він сказав, цитую, «Мені дуже сподобався цей дебют. Мудрик нагадав мені Ар'єна Робена». Робена? Серйозно? Просто я не бачив, щоб Мудрик за 39 хвилин матчу хоча б раз травмувався. Михайло Мудрик став дев'ятим українцем, який грає в... Сраці, блін. Прем'єр-ліга, я виговорю. Михайло Мудрик став дев'ятим українцем в англійській прем'єр-лізі. Десятим став Ілля Забарний, з чим ми його вітаємо, а також вітаємо найближче казино біля дому Суркіса. Також в АПЛ ми можемо побачити Миколу Матвієнка або ж Артема Бєсєдіна.
I'm ready.
Ми бажаємо Михайлу Мудрику забити за Челсі в наступному матчі, а краще забити двічі, тому що ну дуже солоденький коефіцієнт дають на тотал більше 1,5 наші партнери компанія Паріматч. Так, я ставлю ставки на спорт, але своїй дружині кажу, що я, мовляв, бавлюся, просто так, для душі це роблю. І вона вірить. Хоча інші люди вже давно б щось запідозрили. Тому що нещодавно я дивився матч Уолсол-Лестер, а таке дозвілля хоч не хоч викликає питання. І в якийсь момент я такий, ну куди ти тулиш той м'яч? Що ти робиш? Ну, будь ласка, ну дай вліво, 5 хвилин до кінця матчу залишилося. І вона думає, що я поставив двадцятку. Наче я така людина, яка дуже психує через якісь дрібниці. Іду по вулиці і в якийсь момент ні з того, ні з сього такий «твою!» Не встиг на зелений, це ж 27 секунд ще чекати. Але, дякувати Богу, в той вечір Лестер переміг, і я став дещо спокійніший. І дещо багатший. Завдяки нашому партнеру компанії «Паріматч».
На цьому у мене все. Найшановніше товариство. Це був тестовий випуск футбольного стендапу. Якщо ви хочете побачити ще, якщо ви хочете, щоб ми проїхались гумористичним катком по багатьом футбольним персонажам, то напишіть про це в коментарях. Поставте 100, 200, а краще 1000 лайків, і ми назнімаємо багато випусків для нас з вами. І пам'ятайте, допоки існує український футбол, буде існувати український гумор. До зустрічі! У мене ще колись був, я не пам'ятаю, на першому національному чувак вів новини футбольні, він завжди казав фразу: завжди потрапляйте в дев'ятку і ніколи не потрапляйте в офсайд. І я прям такий, я тоді вчився в класі п'ятому, і я такий, блядь, це, типа, краще вже не придумати, типа. Вот. Ну, з ним все хорошо, з цим чоловіком. <laughs> Він мені дуже запам'ятався.
Я давно його не бачив.